Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про паслін чорний. Паслін чорний належить до родини пасльонові. Паслін чорний – це бур'ян, який росте на полях, городах, у садках, поблизу жител та вздовж доріг. Зустрічається практично по всій території України. Паслін чорний – це однорічна трав'яниста рослина висотою від 20 до 50 см. Має прямостояче розгалужене стебло. Листки сплюснуто-циліндричні, прості, яйцевидно-еліптичної форми, іноді виїмчасто-зубчасті по краю. Листки розташовані на стеблі почергово. Цвіте паслін чорний з червня по жовтень. Має правильні п'ятичленні квіти, зібрані у суцвіття завійки. Віночок зрослопелюстковий, білуватий, іноді з фіолетовим відтінком. Чашечка п'ятизубчаста залишається при плодах. Плід – соковита, куляста чорна ягода до сантиметра у діаметрі. Нестиглі ягоди та вся надземна частина пасльону чорного містять отруйний глікоалкалоїд соланін. У зрілих ягодах соланін відсутній. Зрілі ягоди містять також цукри, органічні кислоти, антоціани, дубильні речовини та вітамін С. У стеблі та листках пасльону чорного міститься соланін, рутин, солангустин, аспарагін, ситостерин, до 10% дубильних речовин, до 5% лимонної кислоти у листі та значна кількість аскорбінової кислоти і каротину. Паслін чорний рослина неофіцинальна, але здавна застосовується у народній медицині. Незрілі ягоди, нагадую, вони є отруйними, використовують як легкий проносний, протиглисний та антисептичний засіб. Вживають також для покращення зору при ангіні, атеросклерозі, дифтерії у дітей. Настій трави пасльону чорного чинить сечогінну, протизапальну, заспокійливу, болетамуючу та протиспазмову дію. Народна медицина використовує паслін чорний при кашлі, бронхіальній астмі, при головних болях, при спазмах сечового міхура, при кольках у шлунку і кишечнику, при подагрі і ревматизмі, при нерегулярних місячних та при геморої. Зовнішньо паслін чорний використовують при запаленні слизової оболонки рота для полоскань ротової порожнини, при гнійних запаленнях ясен, при ангіні, при псоріазі та екземах, а також для сидячих ванн при геморої. Використовувати паслін чорний для лікування потрібно під наглядом лікаря, оскільки він містить сильнодіючі отруйні речовини. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.